Доброго раночку всім! Дивимось на нашу орхідейку сьогодні. Дивіться, вже майже-майже розпустилася. І наступний бутончик теж. Сьогодні в нас теж трошки сонечка зранку, але буде дощ, а потім ще й у нас на завтра мороз обіцяють, мінус один і сніжок. Ну, побачимо. Ось так орхідейка нас радує, друзі. Ділюся з вами радістю. Вівсянку будемо запарювати без молока, друзі. Мені написали в коментарях, що вівсянку з молоком не можна. Ну, я погоджуюся, але раніше якось їли вівсянку з молоком, різні кашки з молоком. Хто ще знає таку інформацію, напишіть мені, будь ласка, чому не можна вівсянку з молоком їсти. Взагалі, а при жирній печінці, якби, то, мабуть, це з-за жирної печінки не можна їсти вівсянку з молоком. Так, засипаємо трошки. Ну, значить, буде з родзинками і з насінням. А потім там у нас на сніданок ще дають варені яйця. А, що в нас там ще можна взяти? Можна взяти сир Філадельфія, можна взяти йогурт густий. У нас є свої помідорчики, бурячок зварений. І ось такий у нас буде сніданочок з Ніком. Добавимо трошки родзинок. Я думаю, родзинки можна. Друзі, напишіть, чому не можна молоко у вівсянку. Будь ласка, при жирній печінці, хто знає. Всім гарного дня, стараємося бачити позитив, незважаючи на всі негаразди.
В цей день у нас був ось такий обід. Гороховий супчик, рис, морепродукти тушені, там рибка біла, червона і креветочки попадалися. Ну, можна було ще взяти сосиску. Все добре, ми ні на що не нарікаємо. Гарний асортимент їжі, є з чого вибрати, от, друзі. Але є один нюанс, який, ну, це нікуди від цього не дінешся. Ми знову захворіли. Вже по другому разу ми підхопили якийсь вірус. Такий сезон, люди хворіють, така, знаєте, соплива погода, як то кажуть. А ще в нас випав мокрий сніг, і ось як розпустилася моя орхідейка. Я вам обіцяла показати, як вона гарно розпустилася і мене радує.
А ще обіцяла вам показати, куди я пристосувала свої гірляндочки, які мені подарували. Так, дійсно, в такі е, сирі, темні часи треба гарно освітлювати приміщення, в якому ми знаходимося, щоб було більше вогників, щоб було більше яскравого, воно якось так і зігріває. Ось тут у мене стоять парфуми, моя косметика, і я сюди поклала ці гірляндочки. І вони тут дуже-дуже гарно пасують. Мені подобається. Тут і іконки мої стоять. Так що, друзі, бережіть себе, утеплюйтесь і не хворійте. Всім бажаю скорішого миру в Україні, здоров'я і всього самого найкращого. До нових зустрічей!